Шановні українці, звертаємо вашу увагу, що Російська Федерація у традиційній для себе манері продовжує підвищувати градус ненависті до всього українського. У зв'язку з чим помітно збільшилась кількість російських фейків та вкидів в інформаційному просторі на військову тематику, зокрема у соціальних мережах та стрічках новин деяких засобів масової інформації. Мета цих фейкових повідомлень, виготовлених спецслужбами Російської Федерації та контрольованими ними фабрикою тролей, цілком зрозуміла – посіяти панічний настрій серед українців у зв'язку з оголошенням воєнного стану у визначених областях нашої держави. Зокрема, у деяких ЗМІ та стрічках соцмереж з'являються неіснуючі та відверто абсурдні за своїм змістом нібито накази, директиви та розпорядження від керівництва Міністерства оборони України. Однією з цих нісенітниць є нібито наказ міністра оборони України щодо компенсації нестачі автомобільного транспорту у Збройних силах за рахунок авто на іноземній реєстрації, власники яких не розмитнили, не розмитнили свій автотранспорт. Міністерство оборони України офіційно повідомляє, що усі ці нібито офіційні документи та накази, які начебто мають підписи військового керівництва Міноборони та Збройних сил, не існують та є черговими фейками. Також Російська Федерація вдається до інших провокаційних та інформаційних дій в окремих районах вздовж державного кордону України. Як повідомлялося двадцять сьомого листопада жителям Путивльського району Сумської області, що на території, що території, територіально межує з державним кордоном з Російською Федерацією, від імені Міністерства оборони України надходили ес ем ес-повідомлення з пропозицією прибути до найближчої військової частини. Подібне ес ем ес зафіксовано і в інших областях. Міністерство оборони України повідомляє, що не має жодного відношення до розсилання подібних повідомлень та ніколи Збройні сили України не вдавалися до подібних заходів інформування громадян. Натомість є чимало прикладів розсилки спам-повідомлень російськими окупаційними військами та незаконними збройними формуваннями, що підтримують Росію, підтримуються Росією на території Донецької та Луганських областей. Тому ця практика окупанта-агресора вже відома. Даний російський інформаційний вплив на громадян України є ніщо іншим, як черговими проявами гібридної агресії Росії проти нашої держави. Міноборони закликає співгромадян не вестися на провокації спецслужб Російської Федерації та перевіряти новини, довіряти лише інформації з офіційних джерел.